А, отако приїдь в гості, да прийди, де ніхто тебе не жде, ніхто не встрічає, га? Що ся ти, Катю, робиш, що ти даже не вийшла по мене? Мала он мені відкривала ворота.
Ну то що, то відкрила вам мала, то ж нічого страшного, що я не могла вийти, я трохи зайнята, он пробую нового килимочка зв'язати.
Ти що, пробуєш, пробуєш, пробуєш і нічого не получається, да?
Ну що, пробую вже он третій раз починаю і щось нічого не получається.
А мені так хвалилася, що вельмо все вмієш, да вельмо файно гачком плетеш, да вельмо ти така ж рукодельниця, що там, а, хай його де.
Ну то казала, казала, то що, то ж я ж вмію, я його ж роблю, але я ще ж таке не робила, я це таке перший раз буду пробувати плести, таке во хочу зробити.
То нове, то нове, то його ж теж треба вчитися робити, чи ти думала, такого схотіла, да й воно тебе все получилося. Все треба вчитися робити. Ти як не треба, то нічого не вмієш, га? Як треба щось помогти, то тебе не докличешся, я не знаю, я не вмію. А як тут ондо нема що робить, то ти оно сидиш ондо, якоюсь єрундою страдаєш.
Сплету і подарю вам отакого килимочка на вхід до дверей.
Сплетеш да мені подариш. Ой, ой, я тебе прошу, нащо воно мені, нащо воно мені? Мені он лучше якогось гарного купи нового, а не от таке шматок плетене.
Ой, слухайте, і так не виходить, що ви тут вам мені под руку говорите. Сплету і будете потім казати, що я зайнята чимось була, да щось вам робила, а не як завжди, що я нічого не роблю.
Ти знаєш, Катю, є така приказка. Як собаці нема що робить, то вона
приїжджає до невістки і тріпає їй нерви, коли в тої і так нічого не виходить.